Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Бідолашна тітонька.
Чіпмене.
Чіпмене! Чіпмене! Де ти, Чіпмене? Чіпмене!
Чіпмене, куди ти подівся?
Чіпмене.
Чіпмене, виходь!
Чіпмене, де ти?
Чіпмене! Чіпмене! Чіпмене!
Покажися.
Куди ти подівся? Чіпмене!
Полліанно, що трапилось?
Джиммі, ти не бачив Чіпмена?
Ні, не бачив. А й справді, вранці ти приходила без нього.
Не треба було його залишати. Тепер через це він утік від мене. Що ж мені робити? Що робити?
Поліано, не плач. Ну, не міг він від тебе втекти. Я впевнена, що він десь просто ховається. Нічого з ним не сталося. Я теж так думаю. Він, напевно, просто образився, що ти весь день була зайнята, от і сховався.
Якби так, він би вже показався, адже ми так довго його шукаємо.
Знаю. Напевно, він просто побіг до лісу і заблукав. Ну, мо ще раз його усюди пошукаємо.
Дякую тобі, Джиммі.
Чудово, я побіжу шукати. А ми поки що пошукаємо його біля річки, так?
Так. Точно. Я зовсім забула про той пагорб.
Ти он про той?
Чіпмен дуже любить той пагорб. Він дуже схожий на той, що був у нас вдома.
В такому разі він точно має бути там.
Ненсі, ходімо туди.
Так. Мене кличе пані Поллі.
Ненсі, пусте, іди скоріше до неї, я і сама можу збігати.
Але, але ж...
Не хвилюйся, я вже не раз там була. Упевнена, що Чіпмен там.
Так, ви маєте рацію. Будьте обережною.
Чіпмене! Де ти? Чіпмене, ти де? Покажися мені, Чіпмене, прошу тебе. Чіпмене! Ну чому? Чому ти не виходиш? Де ти? Чіпмене, де ти? Чіпмене!
Чіпмене, де ти? Чіпмене.
Чіпмене, де ти? Чіпмене!
Навіщо здіймати стільки шуму через якогось бурундучка? Я книжку спокійно не можу почитати.
Але ж Чіпмен, друг пані Поліанни.
Ну так нехай сама його і шукає. Що це ви усі кинули свою роботу і займаєтесь пошуками? Це неприпустимо.
Вибачте, пані.
Зараз же займися приготуванням вечері. Я хочу, щоб їжа була подана вчасно.
Так, пані, як скажете.
Чіпмене!
Де ти? Чіпмене.
Чіпмене, де ти? Мамо, там його не може бути.
А ти звідки знаєш, десь же він повинен бути?
Коли пані Полі дивилася за тим, як усі дружно шукали Чіпмена, її зненацька охопило відчуття самотності. Їй здавалося, ніби її всі покинули. Раніше, до приїзду Поліани, з нею такого ніколи не було.
Пані Поліано! Пані Поліано! Пані Поліано, ми знайшли Чіпмена.
Де він? Де він був?
Він був під корінням того самого дерева, тільки з другого боку.
Яка радість!
О!
Яка радість! Він дійсно не тікав від мене. Яка радість!
Пані Поліано, я ще не договорив.
Дядечку Том, наздоганяйте мене, не відставайте!
Чіпмене, де він? Даргін, де він?
Ось тут, дивись.
Чіпмене, іди до мене. Що з ним? Що?
Пані Поліано, не чіпайте його.
Але чому? Чому не чіпати?
Тому що...
Пані Поліано, він дуже сильно ослаб. Якщо взяти його якось необережно, з ним може щось трапитись.
А що може з ним трапитися? Чіпмен помре? Ні, ні, не можна помирати. Чіпмене, не можна помирати.
Пані Поліано, Тімоті вже поїхав за ветеринаром. Коли він повернеться, ми дізнаємося, як вилікувати Чіпмена. Потерпіть трішечки.
Дядечко Том. Чіпмене, вибач. Тобі уже вчора було погано, а я цього навіть не помітила. Вибач мені, будь ласка.
Але ж, ти думаєш, Чіпмен одужає? Марно гадати, от тільки якщо він не одужає, наша Поліанна буде у відчаї. Я вірю, що Тімоті привезе нам хороші новини. Лікар Дарсен дуже хороший ветеринар. Цікаво, що скаже пані Полі, коли дізнається, що Тімоті їздив по ветеринара. Не переживай, він же просто поїхав за порадою. До того ж, мій Том сказав, що сам оплатить ліки для Чіпмена. Я теж можу дати гроші. Правда, зовсім небагато. Ну що ти? Краще віддай ті гроші своїй сім'ї. Я стараюся потрішки відкладати гроші для себе, раптом щось трапиться. Ми повинні будь-якою ціною вилікувати маленького Чіпмена. Я навіть думати не хочу, що буде з пані Поліанною, якщо з ним щось трапиться. І все-таки дощ розпочався. Треба дати Поліанні парасольку.
Джиммі, сідай у воза.
Так. Де ж Тімоті? Щось він дуже вже довго.
Вперед! Нумо!
Вперед!
Занедужав?
Так, лікар сказав, що, скоріш за все, наш Чіпмен занедужав. Адже ти привезла його здалеку, а тут зовсім інше оточення, інший клімат.
То ось воно що. Ну якщо це нежить, то він швидко одужає. Не переживай, Поліанно.
Чесно, Тімоті, йому чесно нічого не загрожує.
Чесно, лікар дав мені ліки.
Ось вони. Тримай, Поліанно.
Лікар сказав, щоб ми напоїли Чіпмена ліками і занесли в тепле місце. Він сказав, що найголовніше дати йому відпочити.
Він одужає, правда?
А вже ж одужає.
Яка радість!
А ще лікар сказав, що було б добре створити для бурундучка такі самі умови, які були у вашому рідному місті.
В такому разі я буду тут, поки він не одужає. Адже раніше він завжди спав поряд зі мною.
Ну що ти, так не годиться. Чіпмен може одужувати декілька днів. Поліанно, вона має рацію. Ти поглянь, яка злива.
Але зі мною він одужає швидше.
Пані Поліано, якщо хочете, підемо до нас додому разом з Чіпменом. Я сам можу поговорити про це з пані Полі.
Ні, дякую. Я їй пообіцяла, що Чіпмен завжди залишатиметься на дворі. Якщо я порушу свою обіцянку, тітка розсердиться. І знову скаже мені, щоб я його вигнала, а я цього не хочу.
Тімоті, дякую, що підвіз мене.
Та пусте, не зважай.
Сподіваюсь, Чіпмен скоро одужає.
Так, я теж.
Ненсі? Ненсі?
Так, пані Полі.
Ненсі, час вечері вже давно настав. Чому Поліанна досі не за столом?
Пані Поліанна не відходить від хворого Чіпмена. Вона сказала, що зовсім не має бажання їсти. Тому вона не прийде.
Від того, що Поліанна там сидить, нічого не зміниться.
Що ви таке кажете? Для Поліанни Чіпмен найкращий.
Що ж, почнемо вечеряти. Мені вже набридло нагадувати тобі і Поліанні, як важливо суворо дотримуватися розпорядку дня. Що ж, коли Поліанна зголодніє, то одразу прибіжить. Даси їй щось перекусити на кухні.
Так, пані.
Та що ж вона за людина? Невже в неї зовсім немає серця? Не можу зрозуміти, як вона може бути кровною родичкою пані Поліанни.
Я вже промок до кісток, а пані Поліанна збирається там усю ніч сидіти. Мій тато запропонував, щоб ми усі по черзі сиділи біля Чіпмена. Але Поліанна й слухати не хоче. Не варто мені було казати, що Чіпмену потрібні звичайні для нього умови.
Якщо Поліанна сидітиме на дворі в таку погоду, то застудиться.
Татові теж зараз не позаздриш. Адже це він пообіцяв тримати Чіпмена на вулиці, щоб той не попадався на очі пані Поллі. Розумієш мене?
Це правда. Біда в тому, що цього разу пані Полі дійсно може сказати, що Поліанна прогнала бурундучка.
Чіпмене, тепер, коли ти випив ліки, ти скоро одужаєш. Дядечку Том, ви зовсім промокли. Повертайтеся додому, я сама нагляну за Чіпменом.
Дякую, але дощ мене зовсім не лякає. Я залишуся тут із вами, доки Чіпмен не одужає.
Дякую вам, дядечку Том.
О!
Я поговорю з пані Полі. І нехай мене навіть виженуть за це. Я все одно попрошу її заради Поліанни. Так і зроблю. Піду і зроблю.
Що? Пустити бурундука у кімнату Поліани?
Так, будь ласка, дозвольте віднести його на горище.
Це вона попросила тебе поговорити зі мною.
Ні, зовсім ні. Пані Поліанна зараз на вулиці. Вона сказала, що пообіцяла вам не пускати бурундучка у дім.
Що?
А ще Поліанна вирішила, що буде поряд з бурундучком, поки він не одужає. Вона зовсім не їла і сидить там під такою зливою.
Чому ви дозволили їй робити такі дурниці?
Пані Полі, Чіпмен захворів через те, що його привезли сюди з заходу, і тут для нього зовсім незвичний клімат. А ще його завжди залишали самого на вулиці. Саме тому Поліанна і сидить біля нього, щоб він хоча б трішки міг відчути себе як вдома. Вона сидітиме з ним стільки часу, скільки знадобиться.
Та що ж це за дівчинка така? Так вона і сама може захворіти.
Том пропонував Поліанні піти з Чіпменом до них, але Поліанна відмовилася, сказавши, що дала вам слово. Пані Полі, будь ласка, дозвольте Поліанні віднести Чіпмена до себе в кімнату. Після смерті батьків Чіпмен був для Поліанни її єдиною сім'єю. Він для неї як молодший братик. Невже вам її не шкода? Будь ласка, дозвольте. Дозвольте, щоб він пожив у неї в кімнаті. Прошу вас.
Ненсі, встань. Що тут уже зробиш? Віднесіть Чіпмена в кімнату.
Пані Полі, ви серйозно?
Я не можу дозволити, щоб Поліанна захворіла. Я за неї відповідальна.
Дуже вам дякую, пані. Пані Поліанно, пані Поліанно.
Ненсі, що трапилось?
Я отримала дозвіл. Пані Полі дозволила занести Чіпмена до вас в кімнату.
Справді, Ненсі, це правда.
А вже ж, пані Поля сама так сказала.
Ура! Яка радість! Ненсі, дякую тобі.
Та я нічого такого не зробила. Просто пані Поля нарешті зрозуміла, що ви відчуваєте. Швиденько ходімо в дім.
Так. Ходімо, Чіпмене, оце так радість. Я можу взяти тебе додому.
Пані Поліано, ходімо вже в будинок.
Ходімо. Дякую вам, дядечко Том.
А, Ненсі, візьми парасолю. Дякую вам, пані Полі.
Тепер вже можна не хвилюватись.
Так. Ой, треба подякувати тіточці.
А і справді, ви біжіть, а я поки нагляну за Чіпменом.
Гаразд. Тіточко!
Дякую вам. Я така рада. Я знала, що ви дуже добрі. Я така щаслива, що навіть не знаю, як вам дякувати. Дякую вам.
Мені приємно бачити, що ти щаслива, але, Полліанно, якою б радою ти не була, ти завжди повинна пам'ятати про хороші манери, а не перекидати стільці і гримати дверима.
Я зрозуміла. Вибачте, тіточко.
Полліанно, що таке? Чому ти так на мене дивишся?
Тіточко Полі, а хіба ви ніколи не гримали дверима?
А вже ж ні.
Але чому, тіточко? Мені вас дуже шкода.
Що? Тобі мене шкода?
Коли хтось гримає дверима, у нього завжди є на це поважна причина. Адже коли вас переповнює радість, ви не можете просто по-тихому увійти. А якщо ви ніколи не гримали дверима, то ви ніколи не почувалися по-справжньому радісною. Саме тому мені і шкода, що у вас ніколи у житті не було справжніх радостей. Чесно, мені дуже вас шкода. Ну, гаразд, добраніч.
Полліанно? Пані Полі стало так сумно, що навіть захотілося заплакати. За останні десять років, поки вона жила сама, з нею ніколи такого не було. Пані Полі почала ворушити свої спогади. Ну, звісно ж, в житті у неї було багато радощів, таких, від яких вона навіть не могла стримувати радісного сміху.
Чіпмене, скоріше одужуй.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй.
Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.